Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Приїхали тільки що з базару, у нас таке пекло, що жах. Купила сіточки ось такі собі достала з машини. Для цибулі, для картоплі. Невеличкі, бо великі в мене є, це такі маленькі. Взяла трохи собі. Так що зараз покажу, що купили, які ціни. Так, от що ми купили. Перчик солодкий взяла ось такий, 40 гривень. Був такий ще здоровий, червоний, по 80 продають. Мені для салату піде такий. У мене трохи є свого там і оранжевий, і червоний. Взяла також помидору таких здоровенних на салат також. Бо в мене помідор зараз нема багато. По 20 гривень. <clears throat> Огірочки взяла по 25. Хлібчик ось такий бездрожжевий взяли. Вертути дві з картоплею. Це Сережа взяв до шашлику собі соус. Взяла ось такі два рушнички. От на кухню. О. То кажуть, такого багато не буває. Вони завжди потрібні. По 19 гривень там в магазинчику. Шию взяв, шия 260 гривень. Ще ціни ростуть, капець. Лопатка 170. Не пам'ятаю. Биток 220, по-моєму, чи що, от не пам'ятаю. Ну, шия дорогуща, капець. Курячу ковбаску взяли і ось таку горіхову. На роботу Сережі завжди робимо бутерброди з нею. Взяли ще мішечок цукру і тапки знайшла собі вже случайно. О, камера передає, які їх яскраві такі. 100 гривень. Ще й дивлюсь, якраз мій 38 розмір. У мене такі були. Вже я не знаю, скільки років я їх носила. От. Розові такі в мене були, то ще дуже-дуже багато років я їх носила. Ще у батьків вони були, як я приїжджала з міста, носила. О. Потім забрала сюди. Вже такі вони, підошва була тонесенька така. І, случайно, тут зачепила проволокою, розпорола, би ще їх носила. А це і на сьомому ми були, скільки дивилась, щоб такі ж самі купити. Дуже вони удобні. Акуратненькі, такі удобні. Це случайно йшла, дивлюся, в ящичку. Ще й 38 розмір. І ще й розпродажа <laughs> за 100 гривень, то чому не взяти? Так що маю ще таку обновку собі.
Ми будемо пити зараз чайок з млинцями, з медом. Чоловік сьогодні вихідний, насмажив млинців, він любить в мене куховарити. Так що ось така у нас сьогодні смакота до чаю. Всім, хто їсть, смачного. Вже 7 година вечора, ще така духота. Позаливала тільки що всі квітники, бо з завтрашнього дня обіцяють сильну спеку. Так буде все сохнути, так хоч трошечки йому поливати, щоб не повисихало все. Трішечки є сьогодні навіть хмарочки. О, вже догорає мангал. Сережа буде смажити ще шашличок. Ой, тут неможливо знаходитися, так душно. Сьогодні взагалі така духота, вітру зовсім немає. Страшне душно сьогодні. Я ж кажу, з завтрашнього дня ще передають, що буде хуже, то я представляю, яке буде пекло. Ще, до речі, треба зараз, добре, що нагадала, піти перевірити щотчик на воду, бо сказали, якщо не буде працювати, то 250 гривень штраф. То треба зараз включити кран, подивитися, чи крутить щотчик, зняти на телефон, послати їм. Добре, що нагадала, бо вчора забули, сьогодні зранку також забули, зараз нагадала, то треба піти відкрити там яму, Сережа якраз є, та й подивитися, чи працює, чи ні, бо хоча його і замінювали, як ми сюди переїхали, але мало лі що. Вон як у нас відбувається смаження м'яса. <laughs> Помічник на місці, вже чекає, їсти нічого не хоче. Вже знає, що там буде смакота. Вже чекає собі смаколиків. Цезарь, Цезарь, ти вже ждеш вкусняшечку, да? Мазунчик. Зрізаємо від сусіда, тут шовковиця росте, і у нас тут виноград. І одна гілка ми вже зрізали, пішла сюди, тут з краю все остальне з'їла. Зрізаємо ці гілочки, бо з'їсть нам весь виноград.
О, що треба зараз до кінця полити квітники. Я вже тут почала, то Сережа вийшов, та й зрізали з ним ті лози, позрізали в мішок. Треба десь утилізувати. Виноград он уже дозріває. Який. Цей міленький, але такий солодкий-солодкий. Як довго тримається ось ця троянда, як вже її сонечко вишмалило, але ще цвіте. Гарний такий колір. Боже, вітру геть немає. Духота страшна. Так, поливати ще тут. Вже мої кабаки геть висихають, у них сонце їх вишмалило за 2 дні. І диньки так само там вже висихають. Треба цю кукурудзу ніяк не можу її вирубати. Ой, на городі хоч трішечки якийсь вітерець, хоч слабенький, але є. А в дворі така духота, що жах. Сонечко вже майже сховалося. Хмарочки трішки є. Це кожного разу поливаю, ходю. <laughs> Сливки ці з кубу знаходжу, де такі більш м'якенькі, смачні дуже. Багато обсипаються. Так їх немає сильно, щоб багато дуже було, нема. Ще й ті обсипаються. Вони які смачні ці сливки, але нема багато в цьому році. Ой, вітерець подув. Хоч слабенький. Красота. Красота. Тихо, тихо. Ще зараз Сережа прийде. От, візьме відро, пройдеться, польє оці от молоденькі деревця. Ці висаджені. Поляє хоч по 2 відра води, бо така засуха. А в них корні не глибоко йдуть, то треба їх добре позаливати. Земля така суха, порепала. Фух, духота страшна. Тихо, тихо. Ледве-ледве вітерець продуває. Спека страшна сьогодні прямо була. Дуже було жарко. Цезар ще он ходить, хекає, <laughs> що навіть не бігав. Просто на вулиці ходить так хекає. Жарко дуже. Сіла вже трохи відпочити. Сережа досмажує шашличок. Я вже й на городі все полила. Боже, комарів повно сьогодні. Духота така.
Кусаються жах. Треба йти ще вікна в хаті повідкривати, хай трохи йде свіже повітря. На день закривали, бо така духота була на вулиці. В хаті жарко, на вулиці духота страшна. Так що зараз будемо йти вже вечеряти. Вже будемо сідати вечеряти. Ось такий у нас на вечерю шашличок, тушені кабачки і помідори з огірочками. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої мирної ночі. Всім пока-пока!